Біосферний рівень життя біологічних систем представлений вірусами, епідермою, популяціями, сукупністю усіх екосистем. Правильна відповідь – сукупністю усіх екосистем. До мікроелементів відносяться карбон, хлор, купрум, магній. Правильна відповідь – купрум. Глюкоза є мономером білків, нуклеїнових кислот, ліпідів, полісахаридів. Правильна відповідь – полісахаридів. Виберіть правильне твердження. Між ектодермою і ентодермою губок є мезоглея. Тіло губок одноклітинне. Губки відносяться до хордових. Склероцити губок розщеплюють та розносять поживні речовини. Правильна відповідь – між ектодермою і ентодермою губок є мезоглея. Першою стадією мітозу є метафаза, профаза, телофаза, анафаза. Правильна відповідь – профаза. У телофазі мітозу центріолі розходяться до полюсів клітини. Хромосоми вибудовуються на екваторі клітини. Цитокінез. Формується веретено поділу.
Правильна відповідь – цитокінез. При розщепленні білків утворюється наступний мономер: глюкоза, жирні кислоти, нуклеотиди, амінокислоти. Правильна відповідь – амінокислоти. Ген С. Мономер білків, органела, частина молекули Д Н К, міжклітинний контакт. Правильна відповідь – частина молекули Д Н К. До двокрилих відноситься муха кімнатна, хрущ травневий західний, жук-олень, махаон. Правильна відповідь – муха кімнатна. Мантія молюсків – це порожнина тіла, вирост черевної стінки тулуба, слинна залоза, покрив. Правильна відповідь – покрив.